Так, зарядна станція, якась модифікація U A F. Тепер з F-кою появилося F п'ятсот п'ятдесят, не заряджається. Інвертор виявився робочим, вже перевіряв, на виході напруга двісті двадцять є. При підключенні зарядки немає жодної реакції. На зарядці індикатор світиться. Якби я вже їх колись кричав, що в ремонт не беру, але чоловік такий, що відмовити не маю яко. То якби, думаю, дай подивлюся. Ну і саме просте, тестера нема під рукою на язик, а воно не щипає. Так і є. Просто пошкоджений конектор. Зараз на термоусадочку то діло прибамбурю і думаю, навіть не будемо розбирати станцію. Таке буває рідко, але чудеса трапляються. Ось на конекторі навіть гарно видно, де воно підгоріло. Пластик конектора не дуже жорсткий, і при вмиканні-вимиканні мікротріщина, ось тут пайка відпустила, видно, що воно тут грілося, підгорало. Ось такий банальний прокол. Не прикол, а прокол. Прокол виробника. Здешевлення, максимальне здешевлення всього. Навалив термоусадки, знизу шар ізоленти шматяної. Воно є достатньо жорстким, щоб відламатися не зразу. Індикатор світиться, значить напруга тут вже є. Вмикаємо input тутка, подаємо і є, побачило, індикація є, де input power. Струм ще не бере. До того індикації ніби як не було, тому що не було напруги на конекторі. Але далі щось воно не дуже тішить, тому що струму зарядки не показує і від адаптера струму не бере. А це є не дуже добре. Значить, все ж таки є додаткова проблема зі станцією. Що ж, продовжуємо продовжувати. Перше, що мені хотілося перевірити, то роботу самого зарядного. Беру резистори, валю якихось парканадцять ом. Видно, іскрить, струм є, резистори гріються, а індикатор просто світиться зелений. Значить, в тій модифікації індикації струму немає, це є раз. І по факту струм зарядка дає, тобто з зарядкою проблем немає точно. Давайте дивитися, чи є по факту струм на станції. Тут знову пригодиться подарунок, тому що в розрив тут немає ні по двісті двадцять, ні по низьковольтній, бо вже все поспаювано зроблено. Так, холостий хід. Холостий хід один ват в зарядного. Вмикаю зарядку.
сім ватт, вісім. Ну, вісім ватт це ні про що. Тобто фактично споживання струму немає. Зарядка є в нас на двадцять два вольти десять ампер. Тобто це би мало бути більше двохсот ватт. Значить, проблема таки є. Добре, але я підключав резистор п'ять ом на двадцяти двох вольтах, то би мало бути досить потужно. А ну давайте ще раз перевірю саму зарядку. Але, на жаль, тут все в порядку. Ось на п'яти омах чотири ампера і сто ватт споживання. Треба розбирати станцію. Ай, резистор в руки пече. Брати вузькоокі поміняли не тільки зовнішній дизайн, а й систему зборки. Нижні гвинти тримають по класиці блок внутрішній з акумулятором. А от кришка на застібках. І витягнути її з алюмінієвого корпусу — це ще ціла процедура. А знизу видніються гвинти. Тобто напрямок розборки ми взяли правильний з задньої кришки. А от розбиратися вона толком не хоче. Тому то поза камерою, щоб без матюків на публіку. Здер задню кришку, бачимо гвинти. Застібки повиривалися, застібки є в цій кришці, тобто воно зроблено по суті одноразовим. Іншим способом нормально це не відщолкнути без пошкоджень. І відкручуємо гвинти. Я так боюся, що нам прийдеться ще так само здирати і передню кришку. Так і є, чудо не сталося. Внутрішня структура класична, той самий інвертор, який я не люблю ремонтувати. І вже давно відмовився. Витягувати її через зад сенсу немає, бо всі підключення спереду ми не доберемося. Мусимо вандалити перід. Ну а загалом БМС-ка чуть модифікована. Інвертор, плата чорна, тоді, по-моєму, були якісь зелені. Не буду стверджувати. Та якось так. З того боку збираю, йдемо вандалити перід. Розвандалили морду, відламується кріплення так само, інших варіантів немає, тому що застібка на внутрішній частині прикрученій. Тобто підважити зовні тут немає можливостей ніяких. Щоб нам не було просто, китайці ще й проклеїли морду. Морда є проклеєною двостороннім скотчем. Додатково помітив відкручену ручку. І відповідно всередині бовтається гвинт. Маємо додаткові забави. Витрясаю середину, відпаюю контакти, тому що розетка припаяна. Беру коротку викрутку і підлажу, щоб прикрутити ручку. Видно, що друга теж хитається.
То треба все дотягувати. Знов китайці тішать. Спішив розібрати плату, зняти, але це не зробите, поки не відпаяєте, не зішкрабаєте герметик, не відпаяєте плату розеток, тому що накладка розеток по площі не дозволяє зняти основну плату. І відпаювати прикурювача конектору треба. Тобто зараз на швидкоруч ми навіть не можемо залізти. Плюсовий контакт дзвониться, мінусовий є, запобіжник на батарею цілий. Явно випаленого нічого немає. По досвіду самий потужний перетворювач ось на чотирьох транзисторах, що колись мені мав мозок і я успішно не зміг зремонтувати. Раз воно не димить і струму нема, значить транзистори не пробиті. Тут я не до всіх підлізу, тільки один або два можу, один можу перевірити, бо відкрутити знизу, а відкрутити то випаювати, розшкрабувати. З простих варіантів ще хочеться перевірити, чи правильна індикація рівня заряду. Раз воно якось було пошкоджено, можливо, з тим є нюанси. До прикладу, що батарея повністю заряджена і тому немає струму по зарядці. Вертаємось до батареї. Кинув чуть на розрядку, щоб подивитися, що до чого, плюс підключити треба було БМС-ку, бо воно не дає напруги на силовий вихід. На батареї дванадцять і вісім вольта. Відповідно, знаємо, що літій ферум фосфат прикидуємо по напрузі зарядки, і є розуміння, що індикація рівня заряду є приблизно адекватною. Тобто шансу, що батарея повністю заряджена і тому не бере струм, немає. Треба шукати, все ж таки розпаювати плату розеток двісті двадцять, знімати плату, плату морди і шпортатись в перетворювачі. Розібрав, добрався до морди, плата двісті двадцять знята, відпаяний прикурювач, відкручений радіатор. По входу в нас стоїть шунт, видно, що він перегрівався, але він справний. Конектор пропаяний без зауважень, ззаду теж. Тепер дивимось, куди воно пензлює. Силова доріжка пішла збоку на конденсатори і, без сумніву, на наш перетворювач найбільшої потужності для зарядки. Другий шунт теж в порядку. І ці шунти в порядку. Тобто, знову ж таки, простого немає. Транзистори не пробиті. То зарядка була десь конденсатора. Пробитих транзисторів немає. Тобто нічого явного. Значить, треба буде все ж таки станцію залишити вам.
І зранку на свіжу голову я буду то підключати на столі з осцилографом. Буду дивитися, чи є якась генерація на ключі. Буду відслідковувати гейтові кола. А де ж шимка, до речі? Судячи по розводці, ось вона. Хто в нас тут за шимку? Очима не бачу, камера покаже чи ні? Хреново видно, потім під мікроскопом гляну при денному світлі. І е, детекція вхідної напруги є, значить, шимка про появу напруги на зарядці знає. Треба дивитися, чи є живлення шимки, чи є цілі лінії керування, чи шимка адекватно на це діло реагує. І танцювати довкола ось цього вузла. Далі буде. Шимка в нас ес це вісімдесят вісім нуль два. В мене теоретично десь така на залишку має лежати. Гейтові кола, три лінії, два і два ома, резистори цілі дзвоняться на шимку. Один, одне плече нуль ом, інші нульовики в колах цілі. В нас було іскріння на вході живлення, силова частина ціла, і я думаю, варто починати з заміни шимки. Шимку поміняв. Маю з попереднього невдалого ремонту оригінальну, ту, що спаяв. Нова поїхала з невдало зремонтованою станцією, там, де був прогар під транзистором, перегрівалося і вигорало. Поставив шимку в оригінальну. Як мінімум, якщо вона несправна, то в нас би мало щось перегріватися. Але точно ні, тому що з новою шимкою перегрівалося так само. Тобто проблема була скоріше в прогарі плати попередній станції під транзистором, ніж щось з шимкою. Тому думаю, що вона жива, принаймні як мінімум воно має давати якийсь струм. Сіла з першого разу, помив, вмикаємо. Ну що, він сказав, поїхали і запив водою. Іскра, сестра іскра. Зараз би мала бути детекція. Детекція є. Потужність пішла сімдесят два, вісімдесят дев'ять, сто шість, сто двадцять три, сто сорок, сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят. Блін, двісті ват, я передолю. Що ж я тут рахував, казав, двадцять два вольта десять ампер, да? двісті двадцять ватт максимум теоретичний. Добре, заряджаю, слідкую за нагрівом, чи буде він адекватним. Не забувайте, що ставити радіатор треба вертикально, щоб конвекційні потоки краще його охолоджували. Продовжую продовжувати. Пішов я, значить, задницю почірхати, а воно вже два і шість відсотка майже вдуло. Що з температурою? Гаряче. Плата пече. Пальці тримати некомфортно.
Ну, але не горить, не димить. Блін, радіатор так само страшно гарячий. Враховуючи, що плата мала сліди потемніння, то якби воно грілося сильно і раніше. Чуть ми втратили на, на, на охолодженні за рахунок того, що воно лежало горизонтально, а не вертикально, але це дріб'язок. Заради приколу давайте поміряємо температуру. Наскільки я пригадую, та термопара десь до градуса може брехати. Ну, реально двадцять два градуси може бути в майстерні двадцять три. Тицяюся отакво зовсім поряд. І я трохи вражений. дев'яносто п'ять дев'яносто шість градусів. сім. Коротше, до сотки. Ну, от якось так і живем. Добре, а на п'ятці транзистора більше сотки. Шляк. Але працює, вдуває. Якби щось схоже ми бачили на аналогічної конструкції повишаючи-понижаючому перетворювачі в ес сімсот зарядних станціях. На дроселі вісімдесят два градуси. Ну, з тим я нічого не зроблю. Воно так і лишиться. Ось воно так і продовжує вдувати двісті чотири вати. Мабуть, збираю і віддаю, на то я не вплину. Про потемніння від перегріву шунтів, про потемніння плати я згадував, про те, що цей вузол з заводу гарячущий, я теж згадував. Очевидно, першопричиною поломки було іскріння на конекторі зарядки. З ладу вийшла виключно шимка, більше нічого. На той раз повезло. Зарікався, що не візьмуся, але, як то кажуть, попросили, переступив через себе і повезло, зробив. Хай працює. Тим більше, що то для передка. Зібрав станцію та й думаю, включу, перевірю. Іскра включив і що? Нема потужності. Якого хрена? Я ж нічого не зробив, тільки напаяв, блін, розетки і зібрав докупи. То якийсь п***ць. Розбираю знову. Ще згадував волонтер за наклейку, я допомагаю зе ес у. Ці наклейку їм китайці наклеїли безкоштовно. Чи то китайці свідомі, чи це просто, як то кажуть, замість цукерки в коробку, я не знаю. Як факт. Ну і як факт, що пакувало, працювало, відключив, зібрав, включив, і воно, не хочу казати, як працює, блін. Та ладно, блін, видірнув, вставив. Струм пішов. Я все-таки думаю, буду мати алергію на ті станції. Я, я в шоці, я не знаю, що сказати.
Пішло, працює. Не знаю. Збираю, віддам безоплатно, далі як повезе. І все ж таки я не буду їх брати в ремонт.